Слава Україні! В ефірі ранкові новини 29 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Олексій Самарчук. Воїн 1999 року народження, був родом із села Запілля Любомльської громади. Загинув герой 25 грудня цього року внаслідок мінометного обстрілу в районі населеного пункту Діброва Луганської області. Також загинув захисник із села Стараки Берестечківської громади Андрій Охотинський, 2001 року народження. Захисник віддав своє життя під час мінометного обстрілу 27 грудня в Луганській області в районі населеного пункту Діброва. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. У Нововолинську рятувальники гасили пожежу у житловому будинку. Повідомлення на лінію 101 надійшло 28 грудня о 8:45 ранку. Горіння виникло в одній із кімнат. Під час пожежі травмувалась власниця будинку 1936 року народження. Жінку госпіталізували до лікарні. Причина пожежі встановлюється. 22-річний волинянин брав у приватних осіб автомобілі в оренду нібито для надання транспортних послуг, після чого продавав їх. Власників одного з автомобілів, який здав його в оренду, зловмиснику побачив оголошення про продаж свого авто в інтернеті та звернувся у поліцію. Про це повідомили на сторінці поліції Львівської області у Фейсбуці. Так, 21 вересня обвинувачений орендував у жителя Львова автомобіль «Міцубісі», нібито з метою надати транспортні послуги під час обслуговування весільних церемоній. Сторони узгодили розмір орендної плати та інші умови, після чого власник передав транспортний засіб та технічний паспорт орендарю. Проте вже наступного дня зловмисник продав орендований автомобіль мешканцю Волинської області за $7300. При цьому ринкова вартість проданого авто становить 400 тисяч гривень, більше 10 тисяч доларів США. Також правоохоронці встановили, що обвинувачений причетний до скоєння ще трьох подібних злочинів. Від його рук постраждали мешканці Львова, Києва, Рівного та Хмельницького. На Волині із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну засудили 136 чоловіків за ухилення від військової служби. Як повідомила речниця Головного управління Нацполіції Волинської області Ольга Бузулук, станом на грудень 2023 року у більш ніж 200 кримінальних провадженнях закінчено досудове розслідування. 17 волинян навіть посадили за ґрати на строк від 1 до 4 років. Ще більше 100 ухилянтам також дали до 4 років, але їх суд звільнив від відбування основного покарання зі іспитовим терміном.
Окупанти продовжують обстрілювати мирні міста та села України. Так, близько 10-ї години 28 грудня стався ворожий обстріл Вовчанська, що в Чугуївському районі на Харківщині. За інформацією голови ОВА Олега Синєгубова, на жаль, 66-річна жінка від отриманих травм померла в лікарні. Також на місці надали медичну допомогу 63-річній місцевій мешканці. Що більше, внаслідок обстрілу загорівся автомобіль. Також окупанти обстріляли село Гушнівка Куп'янського району. Там поранена 72-річна жінка, її госпіталізували до медичної установи. Зруйновано один будинок, три пошкоджено. Разом з тим, російсько-окупаційні війська зранку 28 грудня більше як 10 разів ударили по селу Золота Балка Херсонської області. Унаслідок атаки було пошкоджено поштове відділення. Поранення зазнав 60-річний чоловік. В Одесі 28 грудня в день сталася надзвичайна подія. Як передає кореспондент одеського видання «Думська», з місця події чоловік у стані наркотичного сп'яніння захопив жінку з 13-річною дитиною. Подія трапилася у квартирі п'ятиповерхового будинку на вулиці Івана та Юрія Лип. Мешканців під'їзду довелося евакуювати. На місці події залишаються рятувальники, бійці поліцейського спецпризначення, які звільнили заручників, представники військової служби правопорядку. Нападника уже вивели з будівлі. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини інциденту. На Вінниччині викрили директора однієї з філії Центрального лісового офісу держпідприємства «Ліси України» на розкраданні деревини та системному хабарництві. Йому вже повідомили про підозру. Як повідомили у ДБР, підозрюваний систематично вимагав від підлеглих гроші за начебто розв'язання питань з контрольними та правоохоронними органами, якщо в їхній діяльності виявлятимуть правопорушення. Він також вимагав від підлеглих штучно зменшувати обсяги видобутої лісопродукції, щоб далі реалізовувати необліковані залишки за готівку. Коли ті відмовлялися, посадовець погрожував працівникам доганами. Правоохоронці задокументували кілька епізодів, під час яких керівник філії отримав неправомірну вигоду на загальну суму 11 тисяч доларів. Ці гроші він далі розподіляв між посадовцями Центрального лісового офісу. Зараз вирішується питання про те, щоб обрати підозрюваному запобіжний захід. У Дніпрі поліція викрила групу шахраїв, які ошукали волонтерів та військових на 1,2 мільйони гривень. За даними Нацполіції, шахраї розміщували оголошення на різних інтернет-платформах про продаж автомобілів, ввезених в Україну з-за кордону за привабливою ціною. Ця вартість включала і послугу подальшого розмитнення та реєстрацію автомобіля одразу на ім'я покупця. У разі досягнення згоди за всіма умовами угоди громадянам пропонували зробити передплату на картковий рахунок від 300 до 1000 доларів. Після цього через месенджери покупцям надсилали відеоролики щодо стану автомобіля та фотографії підроблених документів щодо ввезення та розмитнення автомобілів.
Як тільки учасники групи отримували решту суми, вони блокували потерпілих та змінювали телефонні номери. Наразі поліцейські зібрали докази причетності фігурантів до вчинення щонайменше 10 епізодів злочинної діяльності. За цими фактами сума завданих волонтерам та військовим збитків сягає 1 мільйона 200 тисяч гривень. Цивільне судно під прапором Панами підірвалося на російській міні у Чорному морі. Двоє моряків отримали поранення. Як повідомили у Держприкордонслужбі, балкер прямував під завантаження зерном до одного з дунайських портів. В результаті судно втратило хід і кермування, на верхній палубі виникла пожежа. Для уникнення затоплення капітан зафіксував судно на мілині. Катери мореохорони Держприкордонслужби та пошуково-рятувальної служби негайно надали допомогу екіпажу. Доставили медиків на борт. Одному пораненому моряку допомогу надали на місці, іншого доправили до найближчої лікарні. Його стан задовільний. До судна спрямували буксири для зняття його з мілини і доставки в порт. Кабінет міністрів України виділив 1,7 мільярда гривень на уроки захисту України. Ці кошти витратять на підвищення кваліфікації вчителів і закупівлю обладнання, щоб змінити підхід до викладання предмету. Як повідомили у Міносвіти, 100 мільйонів спрямують на професійний розвиток учителів предмету «Захист України» і 1,64 мільярда на закупівлю обладнання. Зокрема, закуплять симуляції управління дронами, навчальні тири і макети, аптечки й тренажери для серцевої реанімації, тренажери дефібрилятора, турнікети, а також навчальні набори для роботи з електронікою, зв'язком і 3D-друком. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин наказав військовим та представникам виробництв боєприпасів і ядерної зброї прискорено готуватися до війни, щоб протистояти конфронтаційним крокам США. Про це повідомили північнокорейські державні медіа. Прискорити підготовку до війни Кім Чен Ин наказав під час зустрічі правлячої партії країни, де обговорювалися напрямки політики на 24 рік. Пхеньян також планує розширити стратегічне співробітництво з, цитуємо, антиімперіалістичними незалежними країнами. Наразі Північна Корея активно співпрацює з Росією, надає їй зброю для війни в Україні, а натомість отримує технології та гуманітарну допомогу. У Туреччині трапилася масштабна ДТП. Серед постраждалих є українці. Як повідомив речник МЗС України Олег Ніколенко, внаслідок ДТП в турецькій провінції Сакарія постраждали двоє українок. Загроз їхньому життю немає. Постраждалі отримали необхідну медичну допомогу. Речник зовнішньополітичного відомства зазначив, що постраждалі отримують консульську допомогу від Генконсульства України в Стамбулі. Також Генконсульство взаємодіє із управлінням безпеки провінції та командуванням жандармерії для з'ясування усіх обставин аварії. Зазначимо, 28 грудня на шляху до Стамбула у провінції Сакарія сталася масштабна аварія за участі 7 транспортних засобів, у тому числі кількох автобусів. Загинуло 10 осіб, майже 60 постраждали.